Коли в душі пітьма, коли на серці біль, коли в очах бринить горя сльоза, в молитві доторкнусь до тебе, Отче мій, думкою полечу у небеса. Дякую я тобі, Боже мій, за твою благодать, милість твою, вірю, зі мною ти поруч завжди, я безмежно тебе люблю. Вдячна тобі за все, що ти даєш мені, за милість і тепло лагідних рук. Тільки в тобі мої мрії, бажання всі, ти найдорожчий мій батько і друг. Дякую я тобі, Боже мій, за твою благодать, милість твою, вірю, зі мною ти поруч завжди, я безмежно тебе люблю. Маю благання одне серед тривог і невдач. Боже, молю, не залиш мене, підніми і пробач. Дякую я тобі, Боже мій, за твою благодать, милість твою, вірю, зі мною ти поруч завжди, я безмежно тебе люблю.
Вітаю вас, брати і сестри. Разом прочитаємо перше післання до Солунян, 5 розділ з 12 віршу, декілька віршиків. Благаємо ж, браття, ми вас, шануйте тих, хто працюють між вами, і у вас старшинують у Господі, і навчають вас вони, і в великій любові їх майте за їхню працю. Між собою заховуйте мир. Благаємо ж, браття, ми вас, напоумляйте непорядних, потішайте малодушних, підтримуйте слабих, усім довго терпіть. Глядіть, щоб ніхто нікому не віддавав злом за зло, але завжди дбайте про добро один для одного і для всіх. Хочу звернути увагу на декілька моментів. В 12 вірші і 13 говориться, що шануйте тих, хто працюють між вами, і вас старшинують у Господі, і навчають вас вони. І 13 уточнює, і в великій любові їх майте за їхню працю. Хочу запитати, коли ви останній раз молились за пасторів? Якщо ви молитесь регулярно, це дуже чудово. Я думаю, це додає для них сили, для праці, для нелегкої праці. Але якщо ви не практикуєте, то давайте, можливо, після от сьогоднішньої цієї проповіді ми разом помолимось за пасторів, за тих, хто старшинують, яким нелегко, які вирішують різні питання, різні труднощі людей, звичайних членів церкви, або якісь проблеми, якісь незгоди, чи, можливо, якісь ситуації. Їм завжди дуже нелегко, але для нас, як для членів помісної церкви, дуже важливо, щоб ми їх підтримували не тільки матеріально, чи, можливо, якимось чимось підтримували, але щоб ми молились за них, тому що молитва, вона має велику силу. І ще на один момент хотів би звернути увагу. Це той віршик, який прочитали. Глядіть, нікому не віддавайте злом за зло, але завжди дбайте про добро один для одного і для всіх.
Щоб ми не чекали, коли хтось зробить нам щось добре, або коли людина заслужила щось добре, то ми робили для неї добро, віруючий, наш брат чи наша сестра. Але щоб ми робили добро незалежно від того, як ставиться до нас хтось інший. І щоб ми пам'ятали, що якщо ми будемо над цим пильнувати, то ми не будемо чекати, що хтось зробить для нас добро. Не будемо очікувати, що хтось нам буде щось робити, а самі будемо це робити. І це дуже важливий момент, тому що, можливо, деякі віруючі чекають, поки їм зроблять добро, поки до них прийдуть якось допомогти. Але самі натомість або дуже рідко, або взагалі нікому не роблять добро, або не допомагають, або не підтримують. То я хочу закликати, щоб кожен з нас ми першими це робили. І не чекали, коли хтось буде нам робити добро, але щоб самі робили добро один для одного і для всіх. І нехай в цьому Господь благословить кожного. Амінь.